Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, другий сніданок разом з вами Олена Квітка.
І Костя Грубич. І нарешті дочекалися. Ми сьогодні святкуємо День злаків і зараз будемо говорити про це, що можна, що не можна, що потрібно вживати щодня, яка наша доза щоденна цих злаків. У нас є сьогодні експертка з цього приводу.
Ну і дуже цікаво, що сама назва злаків пішла від е, богині врожаю сільського господарства е, давньоримської Церери. Англійською це звучить як?
Cereal, cereal. О, тепер я знаю, звідки це слово.
О! І злакові були споконвіку основою харчування для народів Близького Сходу, Європи та фактично всього світу. Такі рослини гарантували людям сите життя і здоров'я. Тисячоліттями наші предки вживали їжу все зерно цілком. От я був нещодавно влітку в Житомирі, і там такий музей під відкритим небом, і там ціла така збірка оцих жор, жорен, штук двадцять різних. Так от жорнами не можна перемолоти зерно до, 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 до муки, до борошна, а лише, лише, лише розплющити.
Але можна шкірочку зняти.
І з одного боку це дуже корисно, а з іншого вже сучасні лікарі кажуть, що не всі можна їсти ці цільні зерна. От як з цим розібратися?
Як нам жити зараз? От я сто відсотків впевнена, що це було, злаки це було основою там раціону там, бабусі, дідусів наших, да, коли ми там приїжджали в, в село. Але що зараз? Зараз Дарка Озерна, біологиня та адвокатка здорового харчування, зараз буде розвінчувати всі міфи з цього питання. Дарко.
Як класно ти сказала, адвокатка здорового харчування.
Ну правда ж? Да, доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну що,
А давайте почнемо з, з основи. Що таке злаки? Які продукти відносити до злакових? От я поставив запитання людям, що гречка, овес, жито, пшениця і ще щось. І одне з них точно не є злаковим.
І ще щось, давайте, да, давайте
кукурудза.
Так.
розбиратися.
Да, ось злаком це родина, пуацея, ціла родина пшениці та її родичів. В них специфічна ботанічна будова суцвіття, колосу.
Це злакові у нас, правда?
Це злаки, так. І є інші зернові, вони також є зернина, такі як в кукурудзи. Плід, який є твердий, можна висушити, можна обмолотити, проте вони не є злаковими з точки зору ботаніки. Вони не відносяться до тієї родини, і в них немає тих специфічних запасних білків, які є в насінні злаків, тобто пшениці, жита, ячменю і вівса. Ось вони всі мають запасні білки, вони називаються гліадіни, глютеніни, сікаліни. І ось саме вони дають нам таку клейку структуру тіста спершу, а, а, а потім воно може підніматися.
Глютен цей, так?
Саме при випіканні ми маємо пухкий хліб, якщо ми його робимо саме з пшениці м'якої, це такий вид.
О, ось такий пухкий хліб.
Да. А якщо ми візьмемо пшеницю тверду, ту, з якої роблять макарони, це інший вид біологічний, і, і в неї...
Ну, деякі макарони, тому що в нас же ж...
Ні, всі макарони роблять з твердої пшениці, це інший вид. Таких от, як котики і собачки, є тверди, пшениця тверда, є пшениця м'яка, це різні види. І коли пишуть про сорти, це не про непорозуміння. Власне, це такий маркетинг, все роблять з твердої пшениці, і в неї немає цієї частини геному, в них немає тих генів, які відповідають за от білочки, які при нагріванні дають отаке пухке тісто. І тому ми з такої, з такого борошна ніколи не зробимо пухкий хлібчик.
Зараз заго...
Натомість ми зробимо тверді макарони, які не розварюються і які багаті на білок.
Зараз сто відсотків заговорила біологиня ось цими всіми незрозумілими назвами.
Угу, да-да-да. Страшні
А давайте, давайте з цим
Але у нас є ще одна схованка. І тут
схованка.
розберемося, що тут, тому що просто стоїть, от це все злаки. От, наприклад, це що? Це, це
Пшен... пшеняна?
Я думаю, що це ячмінь.
крупа Артек, це ячмінна.
А, це ячмінь.
Це, може, це ячмінь.
Ні, от, оце пшенична Артек, так?
Це пшенична, да.
А це,
Це ячмінна ялоячка.
Висівки якісь.
це висівки чи що? Це, це
Це, я думаю, що це пшенична дуже такого дрібного помолу.
висівковий хліб.
Ні-ні-ні, це от перемелена гарна, або, можливо, навіть спельтове. В принципі, і те, і те пшениця, тільки її по-різному змололи. Ну, це треба заварювати швидко, постійно перемішувати, як манку.
Обробила.
Ну, то, власне, манка – це теж пшениця, тверда пшениця, перемелена так, щоб її до стану практично борошна.
А що не є злаковим, те, що люди вважають все ж таки злаковим?
Гречка.
У нас є схованка тут ще
У нас,
Ага,
одна, того, що не
ну,
гречка.
злакова.
що одразу
Відкривай.
Гречка, кукурудза.
інтрига пропала, дійсно.
Гречка, з точки зору ботаніки, цей плід називається горішок. Оце справжній горішок. І гречка відноситься до іншої родини, проте вона дуже багата так само на білок, на клітковину, на мінерали. Це хороший продукт. І ми знаємо, що гречане борошно в суміші з пшеничним можна так само з ферментувати. У нас буде кисле тісто, з якого потім буде пухкий хліб. Але гречаного борошна має бути десь третина, не більше. Ось, для того, щоб у нас були, да, борошно з пшениці м'якої, яке би цей хліб підняло, і він не був би таким гливким, що можна коні, коники ліпити.
Змішувати. А от чому, Оленко, чому, я запитую і себе, і вас, злакові корисні для щоденного раціону?
Ну, дивіться, у нас в щоденному раціоні, скільки б ми там не їли, двічі-тричі на день у нас мають бути білки, жири, вуглеводи і клітковина. Щоразу. Тобто не може бути такого, що тут ми їмо солодкий сніданок, а там ми їмо на вечерю макітру салату з листя салату. Ні, ми щоразу їмо
І злакові – це клітковина саме.
Е, І з- а злаки, вони, е, тобто щоразу у нас мають бути повільні вуглеводи, білки і клітковина.
Повільні.
І от якраз е, злаки, які отак от перемелені разом зі своїм зародком, шкіркою, цілком не відокремлені висівки від е, цього білого бор- крахмалистого. В них є так само і білки, в них є і повільні вуглеводи, тобто які одразу цукром в крові не стануть, і є клітковина, і розчинна клітковина, і нерозчинна. Е, І саме тому нам корисно їсти отакі каші, де була зернинка, її трішки змололи, і ось е, можна її зварити швидше, ніж е, пшеницю цілу, як ми варимо на кутю, наприклад. Проте вона все одно нічого не втратила. З часом, просто з тим, як технології розвивалися, люди навчилися відокремлювати е, вис, добре висівки від білого борошна. І висівки вони чому? Вони, с- по-перше, вони дуже багаті на всі мікроелементи, це фактично, да, це шкірочка і зародок.
Висівки – це шкірочка, да, від зернини.
І зародок. Тобто те, що потім стане рослинкою. Там є дуже багато всього. Але там є е, олії, і вони прогоркають. І тому таке борошно перемелене, в нього є цільнозерневе дуже обмежений термін зберігання. А, а, а вареники з нього так не зліпиш легко, і тому, щоб то треба було тісто про- борошно просіяти. І от висівки запарювали свиням, а трошечки такого не зовсім білого борошна, але ну, без часточок лишалося на хліб чи там на вареники, щоб воно ліпилося. М, А тепер технології відійшли, і ми висівки взагалі експортуємо. Україна експортує всі висівки.
Ну, це суперфуд вважається.
Так, але, і- але е, його- їх не треба відокремлювати. Треба свіже змелене борошно змішувати, брати каші, теж не зберігати їх роками.
З- Змішувати.
Вони псуються, знати, що там є е, олії, вони прогоркатимуть, або їх у вакуум пакувати.
А яка норма? А яка норма чи щоденна? Скільки можна злаків вживати?
От можна, е, ми всі різні, ми всі різні, нам треба вуглеводи, тобто це можуть бути злаки, це може бути гречка так само, е, але вуглеводів щоразу, як ми їмо, ну ось нам треба ну, не більше, ніж наша долоня, ось за об'ємом. Тобто людина більше матиме більшу долоньку, людина менше матиме меншу, так от орієнтуємося за своїми, ні, без, не чубата така долонька, ось така жменька.
Тобто долоня це щоб з гіркою була, чи...
Ну, це навіть менше, ніж це горнятко, вдвічі, я думаю, правда?
Е, так, так, так. Ну, воно вже в приготовленому вигляді, але щоразу, як ми їмо. Тобто ми щоразу їмо якусь кашу. Е, Каші так, ну, так само, м, вони можуть бути не солодкими, вони можуть бути солоними. Ми ці каші е, присмачуємо різними овочами, грибами, зеленню. Навіть е, от марокканська страва табуле – це кускус, та ж сама пшениця, чи булгур, та ж пшениця.
З овочами.
Е, З овочами, з зеленню, з цибулею, ем, з гранатовими зернями. Так виходить таке, такий е, поживний салат, в якому все є.
Ми от відвішали купу компліментів злаків, що треба їсти, що це супер корисно.
Угу.
Чи бувають злаки злом? Можуть вбити?
Вони ні, вони бувають е, індивідуальним, як будь-який продукт. Є люди, які з цим продуктом не товаришують. І, скоріше за все, вони це знають з раннього-раннього дитинства, бо так просто воно не минає.
Е, Поширенішим варіантом такої недружби зі злаковими є глю... целіакія. Така хвороба, за якою наш організм не сприймає ось ці білки глі...
Ну, вона ж генетично зумовлена, так?
глю... гліадіни. Вона зумовлена генетично, проте не завжди те, що воно зумовлене генетично, проявляється в хворобу. І тому треба дивитися не на генетичний аналіз, як інколи в нас люблять призначити, а на те саме, як оця конкретна людина зараз почувається, чи є в неї оці антитіла, які свідчать про такі автоімунні процеси в кишківнику. Як вона реагуватиме на раціон, в якому взагалі-взагалі не буде слідів глютену. Тобто не це те, що ми їмо гречку і не їмо ось це, а там поруч навіть ніякі сухарі не лежали, це окрема кухня, це справді продукти сертифіковані, де ту гречку обмолочували за кілометри від пшеничних полів. Тобто це справді технологічні вимоги. І тоді дивляться, чи людина справді краще почувається, чи ні. Але це ми робимо з гастроентерологами, фаховими лікарями, не самолікуваннями, не з блогерами. І коли там кажуть, вам треба їсти менше глютену, не їжте менше хлібу. Ні. Якщо у вас проблеми з глютеном, ви і поруч воно не стояло, тобто такій людині не можна з нами за один стіл сідати. Це от, а просто менше їсти хлібу, це ви будете менше їсти вуглеводів, окей. Можливо, вам це допоможе скоротити споживання калорій в конкретному вашому випадку.
Ну,
Проте це не про те.
Тобто,
Не треба плутати поняття.
тобто
Люди, в яких целіакія, непереносимість глютену, яка проявляється вже в автоімунному процесі, тим нічого цього не можна і близько, їм потрібні продукти сертифіковані, що там і сліду немає глютену. Але це індивідуальна історія, таких людей не так багато, і це тільки медична порада конкретній людині може бути. В більшості випадків, переважній більшості, це класна їжа. Всі е, настанови з харчування різних країн і ВООЗ загалом кажуть про те, що нашим основним джерелом вуглеводів мають бути цільні злаки. Ось
і ми зараз буквально за кілька хвилин за допомогою Дарки Озерної приготуємо ну просто таки суперкашу, таку універсальну.
ідеальну кашу, ідеальну, яку Даша, рецепт якої нам принесла сьогодні, що це за мить.
Тож залишайтеся з нами.
це.
Другий сніданок. Дарка Озерна нам зараз розказує, як приготувати і показує дуже корисну кашу.
Да.
І доступний рецепт дуже.
Так, рецепт доступний фінансовий. Він такий довгограючий, що ми можемо потім зробити запаси. І дивіться, ми маємо завчасно приготовану пшеницю. Ми її замочили для того, щоб вона гарно в себе увібрала воду, наситилася водою, і тоді швидко зварилася. І, власне, да.
Щонайменше на шість годин. Для чого ми це зробили?
Для того, щоб вона добре набрякла, бо ця зернина вона цільна, і вона буде поволі в себе вбирати воду і готуватися. Тобто спершу вона має розмокнути, потім зваритися.
Ну, фактично, основа у нас є.
Так, це основа. І в нас є білки трішки в пшениці, і є вуглеводи, і є ось жири у вигляді олії.
Білки – це грибочки, так?
Да, ми беремо, і от беремо моркву. Прекрасне джерело, і вона і солодка, і о, це наше джерело вуглево-, таких вуглеводів швидких, повільних, клітковини. Тут є бета-каротин. В поєднанні з олією він буде засвоюватися і в нашому організмі перетворюватися на вітамін А. А, але от ми його переїсти не можемо, якщо ми будемо вітамін А пити в пігулках, ми собі можемо зробити передозування.
А от у, у...
А якщо ми його будемо їсти от в вигляді провітаміну А, він собі буде запасатися і перетворюватися на вітамін А за мірою потреби в нашій печінці.
Ну, тут у нас такий пісний варіант, печериці порізані, а є такий, чи це міф, чи це правда, що не можна поєднувати кашу з м'ясом.
Так.
От якщо м'ясо, ну, таке я чув.
А чого це не можна? Ми так навпаки ж ми їмо білки, жири, вуглеводи, клітковину щоразу. І, звісно, якщо ми з'їмо от стільки каші і от стільки жирного м'яса, то нам потім буде погано його перетравлювати. Ну, бо це не ті пропорції. Але щоразу ми маємо їсти вуглеводи і білки.
Тобто каша з м'ясом – це краще, це краще, ніж картопля з м'ясом.
Так. Чому? І, і те, і те добре, проте коли ми, це теж вуглеводи, але картоплю ми не можемо зарахувати до овочів, картопля – це у нас все ж таки вуглеводи, і якщо ми її запекли, то це прекрасний варіант. Якщо ми ту картоплю смажили, чи ми її варили, а воду вилили, то в нас від тої картоплі залишилася тільки крохмаль.
Тоже антиздоров'я.
Калій вона втратила, вітамін С вона втратила, набрала ще в себе жиру, який нам може не так треба, воно гріється чи?
А з чим ще, ще, ще можна поєднувати от злакові е, каші? Найкраща комбінація. У нас була графіка, там і риба була в переліку, і бобові.
Е, да, їх можна поєднувати, дивіться, є ця кухня народів, звідки пшениця походить. Пшениця дружить із машем, таке зелений квасолька, і з нутом, турецький горох. Пшениця дружить з маком, як ми знаємо, в куті. Мак – це теж перемелене таке насіння, багате на білок.
А з фруктами?
Пшениця буде дружити з фруктами, теж як наш варіант куті.
Ну що?
Ну, от фактично на графіці ми бачили нещодавно, що вона дружить з усім.
От трішечки розігрівається.
Ну, важко знайти.
Так, вона є, є гарно, вона буде дружити з зеленню. Навіть бурякова гичка, те, що от мангольд ми знаємо, воно буде поєднуватися з цією е, вуглеводною структурою, і воно даватиме нам щось таке м'яке, ніжне, вуглеводне, і щось буде інше білкове. Там і куряче філе, це може бути і навіть тофу, е, це, власне, продукт бобових, е, соєвий цей такий сир в лапках. Вони будуть між собою з горіхами, як ми знаємо, в куті. Але це можна робити не солодким, а ще й солоним. І ось таку макітру пшениці, яку ми там замочували, варили, можна потім розділити на такі пасочки і заморозити, щоб ми щоразу не танцювали ці танці з бубоном.
А вона не втратить свої корисні властивості, якщо ми заморозимо?
Про... Ні, вона навпаки. Навпаки, з нею буде все добре, вона не скисне. Краще це зробити одразу, щоб там не починалося якесь бродіння. А на додачу вуглеводи, коли вони отак от щось кашку зварили, чи хлібчик у нас е, засох, там крохмаль кристалізувався.
І він стає таким, що ми його не перетравлюємо. Тобто все, він переходить в категорію дієтичної їжі, і його їдять бактерії у нас щось.
Дар'я, я маю сказати, що у нас майже форс-мажорна ситуація. Ми працюємо в прямому ефірі, ви все це маєте розуміти, і е, наша, наша плита за, з- застрайкувала.
Да. Але воно щось не гріє. Не гріє.
У вас надзавдання пояснити, але не показати, як це
Вона...
Да,
Ну, ми
готувати.
ну от
можемо
Але так, щоб всі
дивіться,
розказати, розказати.
уявили.
ми зараз все поєднаємо.
Вона вже готується, плита жіночого роду вже готується до восьмого березня і, мабуть, хоче відпочити. Але...
Взагалі, готувати може кожен, і має кожен, <laughs> незалежно від статі. Але що ж ми зробимо?
Нічого, ви просто розкажіть, а е, всі, всі ми зрозуміємо, так.
А ми уявимо, як це буде відбуватися.
Угу. Угу. Давайте. Ось, ми робимо таку собі засмажку з... То воно гріє, але дуже слабко. Оце відключають нам електроенергію досі. <laughs> Ми робимо засмажку.
Це повний місяць сьогодні у нас, це, мабуть, з цим пов'язано.
А, я пов'язала це з російською <laughs> агресією. Ось, ем, ми це робимо цю засмажку, всі знаємо, робіть її на олії для того, щоб ми не збільшували кількість таких насичених жирів.
Тобто ми трошечки присмажуємо всю цю комбінацію, моркву.
Да, просто для того, щоб у нас завдяки ем, жирам відбулася жирова екстракція. Тобто все, що було в рослинках, в запашні оці ефірні олії цибулі, бета-каротин моркви, вони змішуються, передружуються з жирами, і вони стають для нас доступними, нікуди не втрачаються, і краще воно все перетравлюється. В грибах також і зайва волога з них піде, і вони стануть м'якшими і запашнішими. Робіть це без кришки, для того, щоб зайва волога пішла. І
Ну, от
Я думаю, що це
потім ми це,
ви це все підтушкували і
п'ять-сім хвилин.
да, і потім ми це переженемо з кашею, так, для того, щоб воно все між собою передружилося, і ви її можете їсти, ось розігрівати потім, додати сметани, присмачити, щоб воно було такий більш смак жюльєну.
змішали з кашею.
Ось ми знаємо це, е, така, ну, навіть грибна мачанка буде, ось грибна мачанка, і до неї пшеницю, і вже в нас повноцінна страва, можна хлібу не брати.
А коли краще це їсти? На сніданок, на обід чи вечерю? От.
Дивіться, в залежності від того, як ви любите і коли ви. Якщо ви це готуєте собі перед роботою, навряд чи ви собі будете це робити, ви не встигнете. Але ви можете це зробити, наприклад, на вечерю, трішечки у вас ще було часу, і на сніданок розігріти. Або взяти такий сніданок з собою на роботу, бо я не уявляю, в котрій ви встали, щоб сюди приїхати на роботу.
А взагалі злакові краще зранку, в першій чи в другій половині дня?
Їх ми їмо, скільки разів ми їмо, ми їмо такі вуглеводи повільні. Ми
Обов'язково.
Мій, мій дієтолог радить ввечері не їсти кашу.
їмо, да.
Оце точно я знаю, тому що є і сніданок, і обід, а взагалі все дуже цікаво. Я вам, я вам дякую за, за, за нашу сьогоднішню зустріч.
Да.
І, ну, і на десерт, от батончики злакові, от, от їхня універсаль, універсальна користь, це правда?
Там тих злаків, ну дивіться, це краще, ніж якщо ви поїсте морозиво, в якому там суцільні трансжири і цукор, це краще, бо там хоч щось є. Але не треба вважати, що це корисний десерт.
Все.
Всі ці злаки злиплися завдяки...
Я зрозумів. Це швидше маркетинговий хід. І останнє запитання не по, не по фаху, а просто по, по життю. восьме березня для вас свято?
Для мене свято, коли ми говоримо про права жінок, про рівноправність і про те, щоб дотримуватися нас робити інклюзивне суспільство, де чоловіки йдуть в декрет.
А для мене свято, коли всі жінки, і Олена, і Дар'я, і моя Світлана, всі здорові і щасливі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.